95. Посвідчення до повного ознайомлення, винімаємо. О, тікають, бачите, показую вам, люди, тікають, не дають, переслідують мене за мою громадську позицію. Нещодавно жительці міста Красилова Тетяну було позбавлено життєво-природнього ресурсу. Ось ці особи, які позиціонують себе з поліцейськими, але посвідчення не надають, переслідують людей. Посвідчення показують. Хоче на мене ось наїхати, показує, так як і Казмірук, який називав себе поліцейським, так і саме цей. Що сталося, ще раз питаю. Посвідчення показуємо, хлопці, посвідчення до повного ознайомлення.
Доброго дня, поліцейський сектор реагування патрульної поліції Прокопчук Владислав Ігорович.
До повного ознайомлення, до повного ознайомлення, будь ласка. До повного ознайомлення.
Відійдіть від машини, будь ласка. Ваш чоловік позбавлений права керування, неодноразове порушення правил дорожнього руху, не зупинка, розумієте, будь ласка.
Чого я маю До повного ознайомлення. Це надумана тобою подія, ще раз кажу.
Надумана мною подія, повна ведеться відеофіксація згідно статті 40.
До повного ознайомлення без сторонніх предметів, без сторонніх предметів.
Ви телефон заберіть від мого лиця.
Особа на прізвище, як прізвище твоє?
Я представився три рази, будь ласка.
Я не бачила, винімай, без сторонніх предметів. Без сторонніх предметів.
Я вам представив.
Особа прізвище не каже, знімає мене на незахищений засіб інформації, чим втручається в моє приватне особисте життя.
Ви мене чуєте чи ні? Відійдіть від мене. Будь ласка.
Будь ласка, прізвище твоє, прізвище твоє, прізвище твоє, прізвище не каже.
Підходить вам? Підходить вам? До побачення.
Повідомляю вам, люди, що це надумана ним подія.
Я вам повідомляю, що буде винесена постанова.
Прізвище по батькові, будь ласка, прізвище не по батькові особи, яка надала тобі виконувати цю вказівку чи забаганку.
Розумієте мене?
Кажи мені. Кажи, хто тобі таке сказав? Сітей, Томчишин, хто ще раз?
Копія протоколу буде направлена вам, розумієте вам?
Передасиш їм, що хай повідомляють законним способом, як передбачено чинним законодавством.